Чи знали ви, що в історії церкви був момент, коли покійного папу судили після смерті? Це сталося у дев'ятому столітті, і цей випадок відомий як Кадаверний Синод. У той час Європа була занурена у політичні інтриги та боротьбу за владу, а Римська церква не була винятком. Папа Формоз став жертвою цих інтриг навіть після смерті. Його наступник, папа Стефан шостий, наказав ексгумувати тіло Формоза і притягнути його до суду. Процес відбувався у Латеранському палаці в Римі, де тіло покійного папи було одягнене у папські ризи та посаджене на трон. Обвинувачення включали порушення церковних канонів, зокрема звинувачення у незаконному висвяченні єпископів. Хоча Формоз не міг захищатися, його визнали винним, позбавили папських почестей і викинули у Тибр. Реакція суспільства була шокуючою. Багато хто бачив у цьому акті зневагу до релігії та традицій. Врешті-решт, ця подія призвела до політичного хаосу та зміни влади в Римі. Кадаверний синод став символом того, як далеко можуть зайти політичні амбіції, і нагадує нам про те, як історія може бути сповнена неймовірних і дивних подій, які формують наше розуміння влади та моралі.